Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї триває виставка «Рятівна археологія Вінниці». Відвідувачі мають змогу на власні очі побачити знахідки різних часів, більше дізнатися про історію нашого міста та долучитись до збереження культурної спадщини. А ми впродовж ефірного часу спробуємо дізнатися, що ж таке рятівна археологія і який пласт історії Вінниці їй вдалося врятувати. Допоможе нам у цьому гостя студії, виконувачка обов'язків завідувача відділу археології Вінницького обласного краєзнавчого музею і авторка виставки «Рятівна археологія Вінниці» Яна Короленко. Вітаю вас, пані Яна, в нашій студії.
Да, доброго дня.
Ну і, напевно, почнемо, власне, з того, що ж таке рятівна археологія? Чому вона важлива? Рятівна археологія, бо я так спочатку подумала, що це так називається виставка, а потім я трішки прочитала і зрозуміла, але хочу ще, щоб зрозуміли наші слухачі.
Ага, е, так, ну, з- загалом, е, коли я проводжу екскурсію, дійсно я починаю саме з цього питання, як люди взагалі розуміють, що таке рятівна археологія і що ми від кого рятуємо. Тобто, е, загалом виставка, вона присвячена саме цьому аспекту досліджень і конкретно в місті Вінниця. І, відповідно, якщо ми говоримо про рятівні роботи в контексті міста, то це, перш за все, е, археологічні дослідження, які передують будівельним роботам. Тому що, е, саме будівельні роботи – це, м, е, ті роботи, які, перш за все, е, руйнують пам'ятки археології і тому подібне. Тому, е, це, перш за все, про це. Е,
Загалом, як часто рятівна археологія доповнює історію Вінниці? Ну, тобто, приблизно, можливо, за останні роки скільки було таких е, моментів, коли знаходили в розкопах, ну, перед будівництвом. Бо зараз, напевно, через те, що Вінниця активно забудовується, то, напевно, все частіше виникають такі моменти, коли можна знайти перед тим, як туди заб'ють сваї і залиють бетону.
Е, так, е, з-, загалом я б хотіла відмітити те, що зараз навіть попри повномасштабне вторгнення, про-, попри війну, е, кількість звернень, е, забудовників до археологів збільшилася, і це є досить позитивним моментом, тому що ми маємо, е, змогу дійсно, е, перед будівництвом, е, нормально, повноцінно дослідити ділянку, а не коли спочатку там закладаються якісь вже там будів-, да, будівельні конструкції, а потім виявляється, що там якісь, е, знаходяться археологічні об'єкти.
Конструкції. Тобто не самі археологи мають моніторити, де що збираються будувати, і просити «дайте нам спочатку покопати», а навіть уже забудовники розуміють, що це, чи це, можливо, закон, якби законодавчо прийнято,
Так.
Е, В принципі, так. Я б навіть сказала, що е, ось цьому процесу, який зараз триває, воно передувало деякі такі спільні роботи, причому на рівні не лише археологи, а і міська рада, там, ті ж самі місцеві історики, краєзнавці, навіть просто небайдужі громадяни. Е, І я б, мабуть, тут трошки е, там, звернулася до дві тисячі двадцятого року, коли е, саме нашою командою археологічної експедиції при музеї було створено археологічний атлас Вінниці. Тобто це був такий певною мірою ключовий момент, тому що е, завдання було е, цього атласу, перш за все, це провести певну таку інвентаризацію і систематизацію пам'яток, які в нас є на території Вінниці. Тобто ми е, там безпосередньо там, дослідили, проглянули і це систематизували. Тобто є можливість побачити на карті, де в нас є ось археологічні пам'ятки, і це враховувати відповідно. Другим завданням було це, звісно, познайомити громадян міста з тим, що в нас є археологія в місті, на це треба звертати увагу. І, звісно, там дуже важливим був момент, це саме познайомити забудовників з цим е, пластом і привчити їх звертатися до археологів так само, як вони працюють з геологами, наприклад. Що це є абсолютно нормальний процес, просто треба трошки е, приділити час, увагу, там, е, і враховувати ці роботи також при забудові.
Ну, але от я думаю про те, що забудовники – це такі м, люди комерційної професії, і для них час – це гроші, але поки археологи там почнуть копати, це не день і не два, і іноді навіть не тиждень.
Е, так.
Чи не виникає от якихось проблем в цьому питанні?
Останнім часом ні. І це дуже, дуже радує, тому що дійсно це важливий е, такий крок на шляху збереження саме пам'яток. Е, це дійсно дуже важливий етап, тому що, мені здається, останній раз у нас е, такий конфліктний був десь в двадцять першому році, е, коли це ще працювали, знаєте, старі схеми, коли там будувалися, потім там якось щось там десь виявлялось. Зараз це більш-менш налагодилось, і це, я ж кажу, це дуже позитивно.
Тобто, тобто забудовники, вони враховують те, що потрібен іще час археологам перед тим, як будувати.
Так. В цілому так. На сьогоднішній день нарешті ми цього добилися певною мірою.
А я от думаю, під готелем «Південний Буг» нічого не було.
Е, ну, це не входить в історичний ареал, тому так, і там, наскільки я пам'ятаю, в нас не було якихось таких пам'яток, які археологічних саме пам'яток, які необхідно було б рятувати. Але загалом, коли в центрі міста якась забудова відбувається, то бажано все ж таки подекуди туди <laughs> заглядати, дивитися, що, що там знаходиться, тому що, ну, можуть бути різні нюанси. Справа в тому, що якщо ми взагалі говоримо про археологію в Вінниці, ось, ну, ми просто звикли там до певної траєкторії руху, от кожна людина, вона щодня ходить там дім, робота, максимум якась кав'ярня, магазин там, або тренажерний зал. Ось, але ми часто густо не замислюємось над тим, що у нас під ногами знаходиться на цій траєкторії. Ось, і дуже часто е, Певні археологічні пам'ятки, вони значно ближче до наших ніг, ніж ми взагалі про це думаємо. І якось воно так, так виходить, що дуже важливо ось ці моменти дещо враховувати. Тому ось ця виставка, вона і покликана для того, щоб люди трошки познайомилися з тим, що в нас в місті є, певною міру зазирнули до свого сусіда за паркан, тому що в нас серед відвідувачів дійсно були люди, які приходили, дивилися там за певною адресою на матеріали, кажуть, а це наші сусіди, нам стало цікаво подивитися, що в них знайшли, можливо, в нас теж таке є. Тобто, ну, і основна задача, я б навіть сказала, виставки – це трошки закохати людей в своє місто повторно, або якщо це до цього часу не сталося, то все ж таки звернути увагу на це.
Артефакти, які представлені на виставці, де вони були знайдені? От, можливо, в яких районах Вінниці? І, і що там після того побудували?
Ага, ну, а загалом, якщо ми подивимось так на карту Вінниці, ось ми знаходимося з вами в історичному центрі, це, ясна річ, досить таки активно тут люди мешкали, принаймні з кінця шістнадцятого століття, тобто тут є нашарування сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття. Також є два таких райони, більш-менш заселені були в певний період часу, це П'ятничани і той самий Сабарів. Тобто це також дві точечки в місті, в яких досить багато різних пам'яток є. Загалом, якщо ми говоримо про пам'ятки Вінниці, то це від доби пізнього палеоліту і от якраз до кінця там, дев'ятнадцятого століття це те, що можна знайти. І фактично на виставці так вони представлені е, такими комплексами, тому що е, якщо ми говоримо про археологію саме в місті, то тут ви навряд чи знайдете пектораль, але ось саме от комплекси це є досить такими важливими. Е, можливо, найяскравіший і мій найулюбленіший комплекс – це по вулиці Монастирська, сімнадцять, це в безпосередній близькості до комплексу Мури. І там в двадцять другому році було знайдено якраз комплекс гончара сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Тобто там були два гончарних горни, в яких виготовляли кераміку, тобто посуд, і яма, в якій якраз викидували брак, бракований ось цей посуд. І якраз усі матеріали, вони також представлені досить широко в нас на, на виставці. Тому можна прийти і побачити, як виглядав саме посуд цього періоду і які вінничани використовували. І, до речі, в цій же ж вітринці там є окремо Магістратська п'ятдесят два, там також був знайдений посуд сімнадцятого, там, початку вісімнадцятого століття. І що цікаво є саме в цій ділянці, те, що зараз там знаходяться етночари, і це якраз також керамічний такий простір, де можна і там щось ліпити, і купувати. Тобто це досить так символічно вийшло.
Таке місце-магніт для гончарів, так?
Так, так, є певною мірою так. Тому ось такі, мені через це і подобається, в принципі, міська археологія, тому що деякі є такі ділянки, де Можливо, ми, як археологи, спеціально там би і не проводили би дослідження, але через от е, такі якісь е, можливості е, дослідити ту чи іншу територію, ти деколи випадково відкриваєш якісь е, такі речі, які доповнюють загалом картину міста і її історію, тобто трошки розширюють ось ці горизонти і уявлення про те, як місто загалом розвивалося і зростало. Та.
От, а справді, я подумала над тим, чи було, чи була в плані от саме рятівної археології якась така знахідка чи знахідки, які дійсно доповнили щось, що ми не знали раніше, або, можливо, змінили якось трішки історію, про як ми думали, що було отак, тобто історики думали, а, а археологія довела, що було трішечки по-іншому.
Мгм.
Чи таких глобальних знахідок не було у Вінниці?
А, ні, чому ж, були. Ми зараз якраз працюємо над звітом. Трошки звіт затягнувся через е, обставини певні, знову ж таки, через повноці-, е, повномасштабну війну, тому що у нас е, частина нашої команди археологічної е, пішла е, в Збройні Сили України, тому тр-, трошки цей процес затягується, але е, в двадцять першому році ми проводили дослідження в районі Сабарова, це Вишневий узвіз. Ось е, там е, була ділянка, де е, була забудова ще в дев'яностих роках, там якась е, була будівля, тобто приватна власність. Ось, але там е, числилося дві пам'ятки археології, тобто там пізня палеолітична стоянка і трипільська культура. Ось, і е, саме в двадцять першому році, тобто ми проводили там е, повністю розкопки, тому що там змінився власник, ось, і е, необхідно було це провести. І якраз там у нас е, було знайдено е, давньоруське е, житло, загалом поселення, дуже велика кількість матеріалів цікавих. Ось, і там от е, цей, е, ці розкопки, вони є цікавими саме в плані датування, тому що е, поки що е, це так, ми ще над цим працюємо, тому я якось так, як то кажуть, не хочу робити якихось е, таких кардинальних заяв, але тим не менше так, там ось самі межі, вони трошки в нас посунулися, і тут є якраз місце для ем, того, щоб переглянути дещо те, як Вінниця все ж таки утворювалася, як вона формувалася, і ось цей певний розвиток, тут можуть бути якісь е, з часом нові такі, е, як то кажуть, да, да, тобто, е,
Часові межі. Пані Яно, але якщо ми говоримо про ті ж П'ятничани, про Сабарів, це окра...
угу.
ну, ні, П'ятничани вже не окраїна, але Сабарів – це фактично окраїна нинішньої Вінниці. Здається, це вже є частина Вінниці, так, її приєднали до Вінниці, раніше це було село.
Е, так, так, да. Угу.
Е, от. Але е, якщо ми говоримо про отут, оцей історичний центр сучасної Вінниці, ви кажете про те, що знаходяться речі, які датуються шістнадцятим-сімнадцятим століттям, але от навіть в тому ж Сабарові є пізньопалеолітична стоянка і е, трипільська культура.
Угу. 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 Угу.
Трипільська культура взагалі на Вінниччині така досить поширена. А от в самому центрі Вінниці, тобто люди тут жили, отут на Театральній, лише з шістнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого століття, а до того таких давніших знахідок не було.
А тут все складно, тому що тут досить щільна забудова, і ось це є певна проблема міста, тобто взагалі досліджень в місті, тому що навіть там до сімнадцятого століття, до пам'яток сімнадцятого століття, подекуди в центрі міста необхідно метра два там прокопати, щоб дістатись нарешті ось того шару, який відноситься до сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Угу.
Тобто тут досить велике нашарування, досить велика ось ця господарська діяльність людей. Особливо там, якщо подивитися, там середина дев'ятнадцятого століття, коли Вінниця почала активно перебудовуватися з дерев'яних жител в цегляні і тому подібне. Тобто через оцю щільність певну забудови тут дещо складно саме в центрі міста знайти більш давні якісь пам'ятки. Тобто це не означає, що їх тут немає, але це вже трошки складніше. Хоча, якщо ми трошки там перейдемо через Буг туди на Замкову гору, то на Замковій горі в нас там трипільське поселення, яке датується, умовно, там серединою п'ятого тисячоліття, і це є одне з ранніх поселень. Тобто в нас загалом Трипілля – це четверте-третє тисячоліття, ну, умовно, якщо ми так датування беремо, а ось саме на Замковій горі, яка фактично не так далеко від центра, тобто вона є ще в цій межі там пішого якоїсь пішої прогулянки, то це досить цікаво, тому що ось трипільська культура, яка там ще в середині п'ятого тисячоліття тут саме проживала, це досить є цікавим.
Угу.
І, до речі, на виставці в нас також я більше зробила акцент саме на них в контексті Замкової гори, тому що на Замковій горі в нас це багатошарова пам'ятка, тобто там є і речі золотоординського періоду, і литовської доби, тобто, але ось в цей раз я хотіла робити акцент саме на Трипіллі, тому що, ну, загалом, по всім точкам, де ми проводили дослідження, то є різні матеріали, але, як правило, кожна адреса, вона має свою якусь там таку особливість в плані якоїсь того чи іншого комплексу.
Угу.
Тобто, наприклад, Соборна двадцять дев'ять – це про скло початку дев'ятнадцятого століття, тобто там є пляшки різні саме цього періоду. А, наприклад, магістратське
Там могла бути якась склодувна е- майстерня?
Е, навряд чи, але швидше за все там щось торгували, перепродавали, тобто ось такого плану.
Ага.
Якщо магістратську сімдесят взяти, це більше про також пляшки скляні, але вже кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Тобто це ось такі комплекси, але є інші там, звісно, якісь знахідки, але ось якось більш яскраво, як правило, виражений той чи інший проміжок часу, і це також є певною такою цікавою родзинкою у місті, тобто трошки орієнтуватися в таких речах.
Я от думаю про те, чи була активною рятівна археологія тоді, коли у Вінниці будувалися каналізаційні водопровідні системи, там же ж вони на такій глибині, там точно би докопалися <laughs> до Трипілля, але, певно, нікому це тоді в той час не було потрібно.
Так.
Чи було? Чи я помиляюся?
Е, Чесно кажучи, важко сказати, але наскільки знаю, безпосередньо от в місті, то археологія активно почала діяти ось буквально якихось останніх цих там п'ять, ну, від сили десять років. Але фактично виставка в мене охоплює період з дев'ятнадцятого року, тому що там це якраз були також Такі важливі розкопки. А туди глибше, чесно кажучи, навіть важко сказати. Можливо, щось було, але так, щоб прям конкретно і це було рятівним, то, чесно, навіть не пригадую.
Угу. А загалом виставка «Рятівна археологія Вінниці» – це перша виставка такого штибу? Тобто це вперше вона проводиться? Чи, можливо, вже були її попередники?
В контексті нашого міста то вперше. Причому це дійсно була моя така певна, як би сказати, було таке певне бажання. Чому? Тому що з, я, в принципі, в археології з двадцятого року, тобто я прийшла в археологію саме для створення археологічного атласу, там набирала Оля Грабовська якраз команду, і я прийшла як художник взагалі, тому що за першою освітою я взагалі інженер-механік в авіації, до археології на той момент не мала ніякого відношення, але суто як художник в експедицію, тобто так, я доєдналася. Але якось так склалося, що на сьогоднішній день фактично з тієї команди, яка прийшла, то я єдина, хто залишився, і я якраз вирішила і трошки перепрофілюватися, тобто закінчила якраз навчання на археолога безпосередньо і вже якось так йду цим шляхом археологічним. Тому для мене це було, знаєте, зробити цю виставку, це певною мірою як... Так як я приймала участь у всіх цих дослідженнях, то е, якось це систематизувати і щоб це, ці знання були не лише у мене, щоб не лише я орієнтувалася в тому, що в нас по Вінниці проводилося, а взагалом зробити як такий результат роботи там не лише нашої команди, а загалом досить широкого кола людей. Тобто, знову ж таки, тому що в цих, в цій роботі було залучено багато людей. Тобто це не лише археологи, це, знову ж таки, представники міської ради, бо без них не вдавалось би проводити цю роботу. Це ті ж самі, знову ж таки, наші історики, краєзнавці, і особливо хочу відмітити це, знову ж таки, наших небайдужих громадян, які все ж таки цікавляться, там, коли проводяться якісь роботи там, будівельні, вони туди заглядають і дуже часто, до речі, дійсно звертаються до нас, запитують, чи знаємо, чи в курсі ми, чи ми там щось проводили, якісь дослідження. Це дуже добре, що люди небайдужі, що їх це цікавить і вони якось звертають на це увагу.
Ну, важко говорити про плюси повномасштабного вторгнення, але якщо все-таки якось так обережненько про це сказати, то одним з плюсів є те, що люди хочуть більше знати про свою історію, більше на неї опиратися і більше нею якби пишатися, напевно. І в цьому археологія допомагає.
Це так, да, звісно. І да, воно такий час досить нелегкий, але, можливо, якоюсь мірою це людей трошки так, збадьорить <laughs> і трошки приведе в певний тонус стосовно саме історії того місця, де вони проживають, тому що це дійсно дуже важливо трошки. І тут ще питання в тому, щоб якось трошки актуалізувати ось це збереження пам'яток не лише зі сторони нас, як науковців, а й зі сторони звичайних громадян. Тому що, наприклад, знову ж таки, ті ж архе-, самі археологічні пам'ятки, вони дуже часто бувають на території там приватної якоїсь забудови, приватних ділянок. Тобто, і дуже важливо, щоб люди не лякалися цього, а ну, якби трошки розуміли і відповідально до цього підходили. Тобто, тому що бувають різні нюанси стосовно розташування. Тобто це не означає, що вони там не можуть, грубо кажучи, засаджувати город або там будуватися, але просто мають трошки робити поправку на те, що необхідно буде, якщо будуть якісь глобальні там будівельні роботи на ділянці, то залучати археологів, звісно. А так, головне обережно ставитися до того, що в них є.
Е, і наостанок, бачите, ми трошки людям нагадали, що зараз триває ще ця виставка, здається, до шістнадцятого лютого вона буде тривати, так?
Ми її, до речі, продовжили до кінця лютого, тому я особливо запрошую на саме кураторські екскурсії.
О!
Єдине, що пропоную, коли будуть люди записуватись на екскурсію, то розраховувати, що менше двох годин у нас не вийде поговорити, тому що якось так, ось дві в мене були екскурсії, ми якось так склалося, що наче виставка в рамках одної, однієї зали, але приходять люди зацікавлені, і ми проводимо, як правило, цю екскурсію більше екскурсія-діалог, тобто люди мають також можливість трошки або запитати, або свої якісь враження розповісти, дехто навіть живе поруч з цими ділянками, де проводились дослідження, тому так, ця екскурсія розтягується на дві години, і дійсно, що мені найбільше подобається, я дуже дякую тим, хто до нас вже завітав, тому що люди навіть після двох годин, вони ще зацікавлені, в них очі горять і дуже їх якось приваблює ця тематика. Ну і, звісно, я багато чого розповідаю, тому що є про що і хочеться більше донести людям цікавого про своє місто. Тому, як то кажуть, запрошую всіх, хто бажає, я залюбки зі всіма поспілкуюся.
Що ж, я від імені наших слухачів і від себе дякую вам за працю. Для тих, хто е, закоханий в історію, е, романтизує археологію, це дійсно та виставка, на якій варто побувати. Е, та й для тих, хто просто хоче дійсно дізнатися більше про своє місто. Е, Нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про рятівну археологію Вінниці і про одноіменну виставку, яка триватиме у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї до кінця лютого. Тож всі охочі ще мають час торкнутися доповненої історії нашого міста. Гостею студії була виконувачка обов'язків завідувача відділу археології Вінницького обласного краєзнавчого музею і авторка виставки «Рятівна археологія Вінниці» Яна Короленко. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.